Чим ми займаємось? Ми захищаємо батьківщину. Наша робота полягає в тому, щоб на визначеній ділянці фронту знайти позиції, завести туди танчик,
100% точний, перший пристрілочний,
трошки вліво-вправо по цілі, 2-3 снаряда, закинули, розігнали піхоту ворожу. І все, нам, якщо є там наша піхота неподалік у бліндажах, вони нам по радійки передали, що все, перестали штурмувати, тобто ми свою роботу зробили.
Цей німецький «Leopard» важить більше 60 тонн, і рухається він не для парадів, а просто на ворога. В Україні цей танк став частиною великої броньованої відповіді на російське вторгнення. Надійний, точний, керований українськими екіпажами, «Leopard» показує, що техніка партнерів працює на фронті на повну.
Я раніше працював на танку Т-64, потім нас відправили на навчання за кордон. Навчання пройшло легко, тому що ми до цього вже були на танках, а тут якби ми залізли, воно почти все те саме, тільки по-німецьки. Переклали, подивились і поїхали далі. Даже трошки легше, ніж на наших танках. Все простіше.
Тут, звісно, зручніше. Кермо, автоматична коробка передач. Це все легко в ходу.
Більше електроніки. У нас є тепловізори, у нас є ночники, тобто ми бачимо, що днем, що ночі.
перший пристрілочний, коригувальник від першого пристрілочного ми б'ємо все точно. От які він координати сказав, нема ніяких відхилень, нічого, все розбивається точно.
П'ята беха, два танка, п'ять бех. Це біля.
Танк стоїть на визначеному рубежі. Коли надходить команда виїхати на бойову відстрілятися, люди вже сидять на місці, тільки заводиться танчик і поїхав. Він приїхав, стали, і все, починається вогонь. Все залежить від кількості снарядів, від кількості цілей.
Саме швидше, що ми от стріляємо з БК 14 штук, це 6 хвилин. 6-7 хвилин. Останні цілі це були мотоциклісти ворога, які вели наступальні дії. Ми там останнє місце, де працювали. І в основному от їхні штурми нас, так як «Leopard» точна машина, він б'є точно, при точному наведенні. Ми працювали, відбиваючи їхні атаки, допомагали, тобто, піхоті на передній лінії.
По радійки передали, що все, перестали штурмувати, тобто ми свою роботу зробили.
Цей «Leopard» нещодавно повернувся з позицій. Після короткого технічного огляду та незначного ремонту він знову повернеться на бойові.
Наш «Leopard» знаходиться на реммайданчику. Деякі танки пошкоджені не дуже критично, тобто там пробитий радіатор до заміни, вийшли з строю катки теж до заміни.
Ну, по приходу ми дивимося рівень з цих ушкоджень. І тоді вже вирішуємо, що нам потрібно, які запчастини.
Механіка, командир танка обходять, дивляться, пишуть, які пошкодження. Потім передається, у нас є рембригада, як кажуть, реміки на їх кажуть. Фіксики, реміки. Хлопці теж брали, їх все є, тобто для ремонту в польових умовах.
Всі приїжджають, допомагають, ну, вони більш освічені в цьому, і у них більше можливостей з ключами там, ну, по ремонту цієї машини. Ну і, звісно, весь екіпаж теж робить на ньому як і устраняємо все, що можна.
Раніше ми були на тому напрямку, то не було змоги, у нас не було рембази, і ми танки ремонтували в посадках. От у нас там вилетіли катки. Вони приїжджали туди до нас, ми їх визивали, вони привозили деталі, робили в посадки танки, і через півдня ми вже знову на позиції. Що ніколи ні в чому не відкажуть, якщо попросиш, що там щось треба. Навіть десь в башні там по мелочі щось може, щось там одвалилося, відкрутилося. Вони завжди підскажуть, поможуть.